Мене звати Кіра, я з Ніжина.
Дівчинка вже вдруге в стоматологічному кабінеті Чернігівської обласної дитячої лікарні. Досвідчена лікарка Тамара Дударенко перевіряє стан зубів та дає важливі поради маленькій пацієнтці та її мамі.
Скажи, що в мене флюороз, тому що в нас дуже багато фтора в воді. І це захворювання усіх дітей, які проживають у Прилуках і в Ніжині. Правильно? Що, що тобі я рекомендувала, розкажи, яку зубну пасту?
Е, Рекомендували зубну пасту, щоб там було ба- багато кальцію, мало фтору.
Вот. Без фтора.
Ой, да.
Без фтора.
І фільтровану воду.
Пила. І щоб мама готувала.
Щоб мама робила усе чай і їжу з цієї фільтрованої води.
Перше враження позитивне склалось, і е, кабінет е, оновлений, все сучасне обладнання. Е, Подобається дуже, що саме для діток і дитяче крісло, таке цікавий дизайн. Е, Ну, я як мама доньки, звісно, знаю, що діткам це дуже важливо в першу чергу. Регулярні огляди, звісно, дуже важливі, окрім щоденного догляду, там харчування, обстеження завжди має бути е, раз там чи на, на рік, чи на півроку, наприклад, якщо в нас є якась проблема. Е, І от від лікарів саме ми дізнаємося багато е, порад, отримуємо, як доглядати за зубками або, наприклад, щодо води, от як в нашій ситуації. Е, Ну, на жаль, тому що певні проблеми вже їх потім не можна з- здолати, повернути назад.
В обласній дитячій лікарні у дві тисячі двадцять четвертому році оновили стоматологічний кабінет. За кошти з обласного бюджету придбали якісне обладнання і матеріали. Зокрема, стоматологічні установки з кріслами, повітряні та парові стерилізатори, ультрафіолетові камери, фотополімерні лампи та багато іншого.
Дитяча стоматологія в лікарні, вона існує вже давно. У нас професійні лікарі, проте вона більше була спрямована для дітей, які знаходяться в стаціонарі. З минулого року ми вирішили, що необхідно розширювати доступність, і на сьогоднішній день маємо такий чудовий кабінет.
У нас е, вся апаратура оновлена, вона вся якісна, сертифікована, е, вся по європейським стандартам зроблена. Е, Матеріали для, для пломбування зубів, для видалення інструменти, це теж все йде м, якісне.
Стоматологи кажуть, що проблеми зі здоров'ям зубів у малечі і підлітків серйозні, особливо це відчутно у дітей, які приїздять з громад. Тому зараз в стоматологічному кабінеті обласної дитячої лікарні лікують не тільки маленьких пацієнтів зі стаціонару. Скористатися послугами можуть усі діти, хто цього потребує.
Приїжджають дуже багато дітей з області в нашу поліклініку, і в нас там є в регістратурі перечень Лікарів, які приймають, і вони мають можливість прийти до нас. У нас є телефони, вони є в регістратурі, вони є на сайті лікарні. І, будь ласка, хай записуються і приходять дітки.